На Рівненщині сто тридцять п'ять учасників набрали максимальну кількість у двісті балів під час проходження національного мультипредметного тесту. Альбом саундтреків до фільму «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій», створений режисером редакції розслідувань Суспільного, відзначив міжнародний портал незалежної музики. Майстриня з Березнівщини Галина Логощук створює ткані полотна на двохсотлітньому верстаті, який для неї перейшов у спадок від мами.
Як я нажав кнопочку «Здати» і побачив двісті з математики, можна сказати, мене серце зупинилося на одну секунду. Це було дуже приємне відчуття.
Так випускник обласного наукового ліцею Іван Сень пригадує день проходження національного мультипредметного тесту, який він склав на відмінно.
Чесно, я дуже сильно хвилювався, я боявся, що саме через хвилювання я погано здам. Але я зайшов в аудиторію дуже рано, за хвилин двадцять до початку, і я зміг себе взяти в руки і спокійно написати. І перше моє відчуття було, чому все так просто. Я написав, я здав за півтори години все з трьох, які були.
До іспиту Іван готувався без репетитора. Каже, значну увагу приділяв онлайн-тестам.
Я дуже вдячний своєму вчителю математики, яка нас підготувала дуже якісно підготувала до тесту. Також я сам ще готувався, онлайн-тести проходив різні, також, ну, просто по темам тести проходив. Загалом, що я можу порекомендувати, це просто не вчити щось нового перед ен ем те, а повторити те, що ви знаєте. Тому що щось нове вчити, то буде каша в голові. Я планую вступати на комп'ютерні науки в університет, Український католицький університет в Львові, або також розглядаю варіант з Львівською політехнікою.
Випускниця ліцею Дарина Поліщук теж склала національний мультипредметний тест на відмінно. Оскільки планує стати лікаркою, то обрала біологію.
Я була дуже спокійна, ну, розуміла, що переживати – це програшний варіант, тому я себе заспокоїла і впевнено сіла і написала. Я планую вступати в медичний університет в Тернополі, планую бути лікарем. Якось так з дитинства подобалось. Спочатку хотіла бути ветеринаром, потім зрозуміла, що ветеринар – це не для мене, дуже стресово. От, а я, в принципі, люблю контакт з людьми, спілкуватися з людьми, ну, якось. Думаю, для лікаря це одна з найважливіших рис.
Майбутнім випускникам Дарина дає пораду готуватися до тесту заздалегідь.
Не хвилюватись і готуватися системно. Сідати, робити, бути впевненою в собі, впевненою в своїх знаннях. От. Ну, головне – це справді заспокоїтись. Не відкладати на останній день. А так, навіть якщо кожен день по годинці, по дві, воно дає результат, якщо там з вересня, з жовтня.
Готувала Дарину до складання тесту вчителька Алла Данилюк. Каже, предмет викладає понад двадцять років і за цей час має що порадити учням.
Сьогодні маса інформації в інтернеті, але ем, Найчастіше діти губляться, а коли це буде зібрано в чомусь одному, то багато відповідей залишається з відповіддю, а не без відповіді. Також рекомендую проходити минулорічні тести, тому що я не гарантую, що в цьому році, ну, чи в наступних роках будуть саме такі, але наближені.
Як повідомив Суспільному завідувач кабінету ЗНО та моніторингу якості освіти Ройпопо Ігор Опольський, цьогоріч максимальну кількість балів під час мультипредметного тесту на Рівненщині набрали сто тридцять п'ять учасників. Минулого року таких було чотириста. Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини, Рівне.
Альбом саундтреків до фільму «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій», створений режисером редакції розслідувань Суспільного Олександром Стратоновим, потрапив до переліку найкращих релізів першого півріччя дві тисячі двадцять третього року за версією міжнародного музичного порталу A Closer Listen. Цей портал спеціалізується на творчості виконавців, які не мають контрактів з великими музичними лейблами.
Вони зі мною зв'язалися. Один з редакторів написав рецензію на саме цей альбом саундтреків до фільму «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій», ну і який фактично потім потрапив до їхньої підбірки, на їхню думку, найкращих, двадцятка найкращих альбомів першої половини дві тисячі двадцять третього року.
Фільм «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій» входить до серії розслідувань Суспільного про воєнні злочини росіян в Україні. Музичний супровід до кожного з них Олександр Стратонов створив сам. Розповідає, для цього довелося купити відповідне обладнання та опрацювати серію відеоуроків, як створювати саундтреки.
Створюючи фільми, я фактично кожен етап продакшену фільму і постпродакшену фільму контролюю. Це і зйомка, режисура, монтаж, дизайн, графіка і вже і музика. Так як я знімаю і монтую фільм, я відчуваю, де, яка музика необхідна. Тому що музика зазвичай вона не живе сама по собі. Саундтрек – це лише продовження фільму. Основна його мета – це підсилити візуальну складову фільму.
У минулому Олександр Стратонов грав на гітарі та бас-гітарі у низці рівненських рок-гуртів. Щоб створювати саундтреки, довелося опанувати навики гри на фортепіано. Навчання припало на початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За словами Олександра, зануреність у роботу допомагала легше пережити невизначеність перших місяців війни.
Працюючи над документальними фільмами, у мене постійно була найбільша проблема – це музичний супровід. Ми користувалися послугами музичних бібліотек спеціалізованих. Їхня проблема в тому, що ти береш уже якийсь готовий твір, створений кимось іншим. І навіть якщо він Пасує тобі до того, що ти змонтував, все одно воно не ідеально. В якийсь момент зрозумів, а чому я не можу спробувати самому написати музику до своїх фільмів.
Станом на сьогодні фільм «Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій» на ютуб-каналі Суспільного має більш ніж триста тисяч переглядів. Олександр Стратонов згадує, створюючи його, орієнтувалися передусім на втомлену від війни аудиторію за кордоном. Максим Коломис, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
У Рівному планують запустити адміністративний простір для ветеранів. Сьогодні депутати на сесії підтримали меморандум пілотного проєкту «Адмінсервіс ветеран» від Міністерства у справах ветеранів війни. Реалізовуватимуть його на базі Центру надання адмінпослуг у Рівному. Як повідомила директорка закладу Євгенія Курсик, у сервісі планують надавати послуги військовим, які повернулися з фронту, а також їхнім сім'ям. Зокрема, консультувати щодо призначення грошових компенсацій, виплат, передбаченими програмою «Турбота» та інших питань.
Станом на сьогодні ми організовуємо три робочих місця. Це два віддалених робочих місця працівників Департаменту соціальної політики Рівненської міської ради, які будуть надавати послуги через Центр надання адміністративних послуг. Також один працівник Центру надання адміністративних послуг, тобто наш працівник. Відповідно, в єдиному вікні ветеран зможе отримати цілий комплекс різноманітних послуг. Звичайно, що хотілося б в першу чергу проявити до них повагу і особливе ставлення за те, що вони зробили. Відповідно, щоб вони не очікували в чергах.
Майже вісімсот шістдесят людей з інвалідністю на Рівненщині скористалися послугами служби зайнятості цього року. Про це повідомляє прес-служба обласної військової адміністрації. Серед цих людей сорок вісім опанували професії, зокрема адміністратора, водія автотранспортних засобів, касира, манікюрника, слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, коваля ручного кування. А також навчались на курсах цільового призначення за різними напрямами, йдеться у повідомленні. Автопригода неподалік Квасилова на трасі Київ-Чоп сталася учора опівдні. Як повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька, на місці події слідчий встановив, що п'ятдесятидев'ятирічний житель Квасилова, водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Ауді», яким керував двадцятичотирирічний рівнянин. Водію ВАЗівки знадобилася медична допомога. За результатами огляду обидва водії тверезі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування, додала Марія Юстицька.
Оце є мій двохсотлітній верстат, на якому я працюю майже тридцять років.
Майстриня Галина Логощук показує верстат, на якому створює ткані доріжки, рушники, скатертини та інші полотна. Каже, ткацький станок передавався у її родині з покоління в покоління.
Ну, років десять мені було, тоді дванадцять, я розпитувала дідуся і маму, скільки ж йому років. От, то вони, а дідусь мій з тисяча дев'ятсот п'ятого року народження, то він казав, що ще його прабабуся працювала за цим верстатом.
Галина Логощук розповідає, від літньої сусідки дізналась, що у роки Другої світової війни її бабуся зберігала верстат у землянці. І до сьогодні він залишився майже непошкодженим. Лише місцями дерево стерлося від постійної багаторічної роботи.
Ну, безумовно, першим моїм вчителем була моя мама. Ще я маленькою була, то я сідала за верстат. Ну, а ну, осознано, скажімо, і так вже як сама, бо я рано лишилась сиротою, то в двадцять п'ять років я вже сіла за верстат сама. Мама працювала зимою за верстатом. І це було, ну от і дотепер так мені згадується, оце таке свято, як, як стояв верстат у хаті.
Галина Логощук розповідає, найважливішими умовами для збереження верстату є сухість та дбайливе ставлення. Кількість витканих виробів майстриня, каже, не підраховувала, але загалом створила уже близько тисячі метрів тканого полотна.
Роботи та розлетілись по світу. Є багато і в музеях, і є й в Португалії цієї весни в мене купляли. Щось роздарувалося, щось купилося, щось е, є й в Америці. Підійшов чоловік, от, і каже, я так довго глянув доріжки, і каже, я так довго їх шукав. От, каже, це ж моє дитинство. От, і купив мене ту доріжку і каже, поїде вона в Америку.
Технік ткацтва Галина Логощук знає багато. Деякі, каже, перейняла від мами, а деякі властиві її рідній Березнівщині.
Оце і є рядове чинувати, а тчу скатертину. Зараз літечко, то я мало працюю за верстатом. А щоб виготовити скатертину, то так треба днів три. Це вже на заправленому верстаті.
Чи ви його продали б і віддали б?
Ні. Ні.
А чому?
Не знаю, він мені настільки дорогий, просто люблю працювати за верстатом. От я почуваюся такою, от як працюю за верстатом, я почуваюся такою ниточкою між минулим, теперішнім і майбутнім. От, мені мама наткала його, і його хватило би, і мені, і моїм дітям. Але ну, от зберегти, примножити і передати.
Дім майстрині прикрашають виткані доріжки її мами, а домівки доньок Галини Логощук вже її вироби. Дітей вона також навчила ткати за двохсотлітнім верстатом. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.